Ти обираєш, а RIA+ нагороджує. Саме таким гаслом і розпочався конкурс "Народний бренд 2016". Вже 12-й рік поспіль тернополяни дякують представникам бізнесу за найкраще надані послуги чи товари, віддаючи їм свої голоси. Адже кожен голос для учасника – це крок на шляху до визнання, лідерства у певній галузі.
Народний бренд 2016 – це є волевиявлення тернополян, які обирають найкращі компанії, найкращі фірми, найкращі торгові марки в місті Тернополі. І медіакорпорація «РІА» проводить це свято вже 12-й рік поспіль. Номінацій було 45 цього року, 3 було нових номінації. Це були дитячі центри розвитку дітей, це були номінації номінація компанія з працевлаштування і кав'ярні.
Народний бренд – це церемонія нагородження найкращих торгових марок, фірм, компаній у місті Тернополі. Тернополяни обирають найкращих за допомогою інтернет-голосування на сайті 20UA.
Переможців народного бренду визначають усі тернополяни. Протягом 2 місяців вони голосували за кращих з кращих на сайті 20UA. Реєстрація проходила через соціальні мережі. Та аби вберегтися від шахрайства, кожному, хто голосує, приходить смс-повідомлення для підтвердження своїх контактних даних, каже Юрій Штопко. Зазначимо, що участь в народному бренді могли брати всі фірми Тернополя.
В цьому році ми взяли вперше участь в народному бренді, адже раніше не було ніякого смислу нашій компанії брати участь, тому що наша компанія в основному займалася виробництвом зернових культур, а також технічних. Але ми в 2014 році придбали Тернопільський м'ясокомбінат, і вже поспіль 2 років ми проводимо там певні ремонти м'ясокомбінату. І в цьому році почали випуск продукції м'ясної, так? І тому на запрошення газети «РІА» ми взяли участь в народному бренді.
Я рахую, що це заслуга в першу чергу всього колективу, який від самого початку цього відновлення цих робіт доклався зусиль, що завдяки тої якісній продукції, яку ми виготовляємо, наша продукція сподобалася тернополянам і не тільки тернополянам. Я рахую, що ця перша нагорода – це так як аванс для того, щоб ми далі йшли і добивалися ще більших успіхів.
Статуетки у вигляді крилатої богині перемоги Ніки, дипломи, сертифікати на рекламу та наклейки отримували найкращі в тернопільському бізнесі. Присутні однозначно здобули найвищу нагороду – довіру клієнтів. Однак дехто з них зробив це вперше, а дехто отримував вже другу чи 10-ту нагороду.
Дорогі гості ресторану «Оскар», дякуємо за вашу підтримку у голосуванні.
Наш колектив не просто працівники, це велика дружня сім'я. Я хочу подякувати усій своїй великій родині під назвою «Оскар». Ця статуетка не просто нам як нагорода, це наш мотиватор виправлятися, удосконалюватися. Те, що ми отримуємо цю нагороду вже другий раз, говорить про те, що ми рухаємося у правильному напрямку. Ми завжди будемо раді бачити вас, чекаємо вас, ваш ресторан «Оскар».
Кожного року народний бренд все більше і більше залучає учасників. Це дуже приємно бачити, що наші виробники, магазини, майстри кожен рік удосконалюються. І саме медіакорпорація «RIA» щороку це свято робить все більш і більш вражаючим. У народному бренді ми беремо участь удруге. Я дуже задоволена, що в нас у Тернополі є таке дійство, яке дійсно нагороджує найкращих брендів Тернопілля. Ми завжди готові вдосконалюватися, працювати краще. І тому визнання народу – це для нас найвища якість.
Усі партнери та переможці конкурсу високо оцінюють зусилля медіакорпорації «RIA» у проведенні свята.
Дуже дякую всім, хто за нас проголосував, своїм працівникам, тому що без них ми б цього не добились, не отримали цієї нагороди. Ну, ми цілий рік працювали, розвивались, вдосконалювались.
Дякуємо усім тернополянам, дякуємо жителям цього міста чудового. Дякуємо за все, що проголосували, дали нам, як то кажуть, гідне звання «Народний бренд 2016» у трьох номінаціях. Це для нас чудово, приємно і, як то кажуть, ми всі безмежно раді, звичайно, і директор, і весь наш колектив. Дякуємо ще раз всім.
Нам надзвичайно приємно, тому що це вже не перший рік ця нагорода достається нам. І це ще одне підтвердження, що Тернопільський національний економічний університет завжди в форпостці, завжди в передових моментах стосується навчання, спортивної, культурно-масової, організаційної, наукової роботи. Тому нам надзвичайно приємно, що саме тернопільчани, саме експерти вибрали і десь саме номінували нас на цю премію. Перемога дає впевненість у завтрашньому дні, а вона нам так потрібна.
Перемога у номінації – це довіра клієнтів, не виправдати яку представник бізнесу просто не може. Для будь-якого сучасного підприємця чи підприємства його репутація – це все. Вона приводить нових клієнтів та дозволяє заробляти гроші. Здобути її чи не найважче, а втратити найпростіше.